Простеньких бюджетних є такий Huawei Y5 18 року, ціна 1400, можна все качати, тільки не з Play Market, а там є інша програмка, не пам'ятаю точно, як називається. Ось такий по стану. Працює все відмінно, ну, легкі якісь коцочки, царапочки, не суттєві для цього телефону. Досить непогана моделька, простенький в обслуговуванні, дешеві запчастини будуть по ньому. Система про телефон зараз покажу. Y5 18 року, Android 8.1, 2 ГБ оперативна пам'ять, пам'ять телефону 16 ГБ. В комплекті телефон та зарядний шнур мікро. Зараз покажу ще вам камеру. Так, далі, далі, пізніше. Ось такий. Ось така камера. Ну, простенька, доволі непогана камера. Кому потрібно телефон для звичайних задач, пишіть, відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень.